А е, ті, хто не йдуть на курс, ви ж хоча б собі дали усвідомлення того, чому у вас не виходить вчитися. І ви накупаєте кучу всього, але ви е, ну, не, не доводите справу до кінця. Я думаю, що зрозуміло, он Вікторія пише, Юлія пише дуже глибоко. Але запишіть ще одну дуже важливу річ, це вже з нейропсихології, трошки, якою я дуже глибоко цікавлюсь, і, в принципі, з нейро цих принципів. Поки ви, запишіть цю фразу, будь ласка, поки ви не зафіксуєте рукою, не пропишете фізично рукою свою лівша, правша, поки ви не запишете собі інформативно а, рукою, це фількіна грамота. Мозок не фіксує абсолютно, ну або фіксує там на п'ять відсотків, якщо ви там щось в цифровому датчику написали. Розумієте? Мозок фіксує з високою вірогідністю того, що воно сфокусується, спластифікується і, ну, залишиться з вами як на, на план на виконання, тільки якщо ви пишете рукою. Бо пишучи рукою, це кінестетична дія, яка дає набагато потужніший імпульс. Да, щоденники обов'язково купити і рукою фіксувати. Так, ну, от, тому якщо ви постійно плануєте з понеділка знову щось зробити, знову кудись піти, можете собі планувати, ще тисячу один рік можете планувати. А віз буде й нині там, тому що треба робити мікроцільові дії. А дієслова розуміти і усвідомлювати – це взагалі різні дієслова. Англійською мовою це understand – розуміти, and realize – це зовсім дві різні, два різні нюанси. Ірина знайшла, увага, послухайте зараз мене уважно. Ви думаєте, що вам часу не вистачає на те, щоб вчити мови? Скажіть мені, будь ласка, чому видатні люди за двадцять чотири години встигають, а ви в свої двадцять чотири години не встигаєте? Так от, це все через нераціональне використання свого часу. Да, тому це дуже важливо. Да, тому що ви не вмієте планувати, абсолютно правильно. Ви не можете знайти додаткові години в своєму дні, ну, в своїй добі двадцять чотири години, тому що ви